Привіт, палкі вболівальники київського «Динамо». Пропонуємо вашій увазі ексклюзивний розбір останнього матчу, в якому виконуючий обов'язки тренера Олександр Шовковський прокоментував вирішальну перемогу над львівським «Рухом». Але перед тим, як ми перейдемо до подробиць, не забудьте показати свою любов до «Динамо», поставивши лайк і підписавшись, щоб нічого не пропустити. Ходімо. Шовковський починає з того, що висвітлює проблеми, які постали перед грою, з відсутністю деяких ключових гравців, таких як Попов і Волошин. Крім того, тривожила невелика травма Ваната, проте команда подолала труднощі, і Шовковський наголошує на важливості виправлення помилок, допущених у першому таймі. Тренер коментує рішення поставити Дубінчака на правий фланг після заміни Караваєва. Наголошуючи на необхідності збереження швидкості команди, він розкриває логіку тактичного вибору, підкреслюючи гнучкість команди перед обличчям непередбачених викликів. На запитання, де він витратив найбільше нервових клітин, як воротар чи тренер, Шовковський пропонує цікаву думку. Він ділиться, що як тренер, тиск постійний, але підходити треба з холодною головою, зосереджуючись на покращенні командної гри. Шовковський підкреслює універсальність команди, зазначивши, що вибір Беніто був стратегічним рішенням. Це наголошує на розумінні сильних сторін кожного гравця та адаптації тактики для оптимізації продуктивності в різних ігрових ситуаціях. Завдяки цій важливій перемозі київське «Динамо» має 22 очки за 12 турів, гарантуючи шосте місце в турнірній таблиці. Шовковський висловлює важливість розуміння командної динаміки та підкреслює жвавість гри як живого організму. Отже, динамівська родина, що ви думаєте про слова тренера? Залишайте свої очікування від наступного матчу в коментарях. Сила наших уболівальників є фундаментальною. Не забудьте поставити лайк, поділитися своїми думками і, звичайно ж, підписатися на оновлення. Будьте на зв'язку, адже разом ми непереможні.